До 19 грудня 2012 року, згідно запису в моїй трудовій книжці, до 17 грудня 2012 року, працювала в обласній бібліотеці для дітей на посаді завідуючої відділом обслуговування читачів учнів 5-9 класів. Загального бібліотечного стажу у мене 32 роки, у даній бібліотеці 27 років. Маю дві бібліотечні освіти – Калуське культурно-освітнє училище і Рівненський інститут культури. 19 грудня 2012 року, в День Святого Миколая, мене було жорстоко звільнено з цієї посади згідно статті 40 пункт 4 Кодексу законів про працю України за прогул. Директор бібліотеки Тацакович Ірина Ярославівна в усній формі дозволила мені взяти 18 грудня 2012 року вихідний день, а на наступний день звільнила мене за прогул. Фактичної заяви я не залишала, тому що до тих пір нас ніхто таких заяв на вихідний не писав. 18 січня 2013 року я звернулася до міського суду із позовом до обласної бібліотеки для дітей про поновлення на роботі. На протязі 2013 року було проведено 7 судових засідань під керівництвом пана Островського Любомира Євгеновича. 22 жовтня 2013 року суд виніс рішення відмовити мені в задоволенні позовних вимог про поновлення на роботі. Я подала апеляційну скаргу до апеляційного суду Івано-Франківської області і 2 грудня 2013 року колегія суддів Судової палати у цивільних справах апеляційного суду Івано-Франківської області у складі головуючого судді Шалаути, суддів Ковалюка, Васильковського ухвалила мою апеляційну скаргу відхилити. Рішення міського суду від 22 жовтня залишити без змін. Я маю претензії до судді першої інстанції пана Островського. На судові засідання ні разу не була викликана директор бібліотеки Тацакович Ірина Ярославівна. Її інтереси представляли аж троє адвокатів під керівництвом Олексія Зоренка. Виявляється, я великий злочинець кримінального світу, до якого треба наймати.
Пані, я вибачаюсь. Я дуже ціную те, що ви підготувалися, але прохання, не зводьте зараз тут рахунки між собою. Хай люди, які прийшли, виступають, говорять, ми їх слухаємо і даємо собі десь посередині себе, напевно, в серці даємо їм оцінку. Якщо конкретне запитання, давайте його лаконічно, маємо повагу до інших.
До Островського конкретне запитання. В чому ви його звинувачуєте і наступне?
Чому суд не взяв до уваги те, що в мене стажу 32 роки, що я ніколи за свою трудову діяльність не притягалася до дисциплінарної відповідальності? За роботу мене тільки нагороджували похвальними грамотами. І навіть якщо врахувати, що я прогуляла один день, я такого ніколи не робила, то <clears throat> Директор зразу так жорстоко розправилася зі мною. Можна ж було застосувати якісь попередні санкції, догану, сувору догану, попередження, відпрацювання робочого дня. Також міський суд не взяв до уваги нотаріально засвідчену заяву свідка. Ні разу цей свідок не був викликаний у суд. Просто хочу запитати, для чого теперішній молоді здобувати вищі освіти, 2, 3, коли в кінцевому результаті своєї трудової діяльності людина в будь-який час може бути так жорстоко звільнена? І який найосновніший парадокс цієї справи? Чому ви нічого не прийняли ніякого рішення відносно того, що в мене в трудовій книжці є запис мого звільнення 17 грудня 2012 року, а в директора у наказі я звільнена 19 грудня. Я так і залишилася з тим записом.
Дякую. Дякую.
Дякую. І ганьба Островському. Слава Україні!
Героям слава.
Дійсно, була така справа Марія Миколаївна, прийнято рішення відмовлено задоволення позову. Напевно, керівник вашої установи мав, напевно, зважити на те, скільки у вас є трудового стажу, і не звільняти з роботи, дати догану чи що інше.
Для чого тоді паспорти проводити?
Прошу, питання.
Добре, я просто для конструктиву пропоную. От і прийшли люди, які дійсно доведені до відчаю нашою тою недолугою судовою системою. Якщо, скажімо, там є, що ви оскаржували там другу інстанцію чи касацію, це не перетворюємо це на ще якесь окреме судове засідання. До Островського є купа питань. Я не говорю зараз, він теж судив, коли мене незаконно було звільнено, правильно? Воно там дійшло до Європейського суду. Це зовсім інше. Я пропоную, він слідчий суддя. І тому саме мене цікавить питання конкретне. Скільки з того всього санкцій, які ви давали на зняття, скажімо, там, інформації, то все було політичного. От ви відчували, ви людина з життєвим досвідом, досвідчений суддя, крім того, ну, професійний досвід. От ви можете признати, вже все, вже система згоріла, Янукович під Путіном. Ви можете сказати, скільки було з того всього, що ви давали санкцій на прослуховування, на тому подібне, на незаконне проникнення в приміщення, які мали політичне забарвлення. Оце цікавить журналістів. І плюс, чи ви погоджені на те, щоб дати заяву і потім милостиво чекати люстраційного рішення люстраційної комісії.
Дякую.
Якщо люстраційна комісія не дозволить нам далі працювати, я, звичайно, що не буду тримати за цю посаду і подам заяву. Що стосується першого запитання, наскільки я пригадую, це я забув.
По політично мотивованому.
Мається на увазі, ви не просто суддя, ви слідчий суддя.
Так.
Ви даєте санкції на...
Я давав дозвіл на обшук, я забув прізвище чоловіка, якого забув. І забув якоїсь статтею. Ну, щодня їх є по 20 штук цих клопотань. Як слідчий суддя я розглядаю. Тобто було одне, яке було порушено по Не можу я пригадати прізвище.
Ну пригадайте, це важливо. Це ви маєте сказати.
Подільський, так, наскільки я пригадую.
Андрій Подільський.
Так.
Футболки з червоною цяточкою, людина подібна на індійського раджу. Ви що, не бачите маразму? Ви відчували себе тоді просто ницим гвинтиком системи?
Всі були такі системи. Зараз вона очищається, напевно, теж надіємося, що стане, ну, і достойними слуги цієї системи, яка цієї держави.